Ну що, друзі, ще тижня навіть не пройшло, як я вам казав, що це падіння лише просто корекція перед подальшим зростанням. Ось ми з вами бачимо ось такий зелений ринок. Просто не встигаю заходити дивитися нові-нові піки. Ставить і біткоін, і ефіріум, який я також вам радив, що монета точно варта уваги. І Solana, і Ripple, і Cardano. сімдесят відсотків за день виросла Cardano, це взагалі щось неймовірно. Для такого великого активу, це ж не просто якийсь там мемкоін. Все це, як ви, напевно, вже встигли прочитати, що криптовалютний резерв запускає Дональд Трамп. В нього входитиме біткоін, ефіріум, Solana, Ripple і Cardano. Ось ці п'ять монет, це такі топові проекти. Звісно, ще сюди можна було додати Avalanche, Chainlink, може навіть Dogecoin, хоча це мем, звісно, але Ілон Маск не дарма його пампить. В будь-якому разі, ось це проекти, які, бачите, я вам казав про них. І вони дійсно варті уваги. Не треба, знову ж таки, зразу впадати в якусь ейфорію. Багато гуляю з таких графіків останнім часом, що ось в двадцять першому році така ж сама була ситуація, і після цього біткоін там виріс скільки разів. І вже деякі фантазери малюють, що так, ми, бачите, попадали з вами там до вісімдесяти тисяч, і ще ми полетимо там на шістсот тисяч доларів. Я писав ось буквально вчора, що не чекайте ніякі там шістсот тисяч у двадцять п'ятому році за біткоін, це смішно. Там сто двадцять, може сто п'ятдесят. Я особисто більше не вірю. І я вважаю, що ми скоро вже побачимо АЛЬТСЕЗОН. Багато позитивних новин на останній час саме про те, що вже час АЛЬТСЕЗОН. Бачите, капіталізація крипторинку перевалила за три мільярди, о, три трильйони доларів. Що? Продовжуємо з вами працювати, заробляти гроші. Я на каналі багато різних способів показую. І частинку цього заробітку переливати в крипту, переливати в різні способи. Як ви можете стейкати. Я ось даю п'ять бірж з найкращими максимальними знижками на комісії, з бонусами усіма, що можу вам дати. Будь ласка, реєструйтеся, всі посилання будуть в описі. І дивіться більше, як саме заробляти гроші, щоб було потім що вкладати, і щоб потім ваші вкладені гроші ось так зростали, а не просто там, коли сто доларів закинули, чекаєте, що у вас буде багато-багато іксів.